Віхтер. Віхтер. Загадався, що си. Скіфе? Що ти тут робиш? <ріх> Та трохи життя живо. Поглянь, як тут. Ей, до краю не підходь. Ну хіба не прекрасно? Горе сміття. Готового, людського. Хіба ні? Тут ти можеш знайти все, сесків. Друзів, ворогів, гроші, смерть і чудо навіть самого себе. Ти колись був у центрі зони? Ні, не на станції. Туди не потрапити. Ага. Чому сталкерів так тягне на ЧС? Тому що станція це центр. Вау! Ага. Сама суть зони! Але там нічого не лишилося. Розкрадена піраміда. Кажуть, навіть виконавець вкрали. Проте бував в Прип'яті. І цього якраз на коло вистачить. Що -що? Ми нажерлись якось і пішли на чортове колесо. хіра його не запустили, але подружляли нас офігенно! Якщо вже ворони на смітнику гніздяться. Скіпер, ти коли втрачав те, що любиш? Ще сталося. Добре. Що ти думаєш про зону? Шанс. Змінити життя на краще. Проте, поки все котиться до бісової мати. Так здається, але на все воля Зони. Вона точно знає, що для нас краще. Прикиді перше коло на колесі за мною.